Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Сьогодні на уроці української мови ми будемо говорити про слова, які мають кілька значень. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці тридцять один та знайдіть вправу за номером один. Уважно прочитайте завдання до цієї вправи. Тисніть на паузу. Отже, нам необхідно відгадати загадку. Здавна я служу людині, є у швейній я машині, на сосні і на ялині, а у когось ще й на спині. Відгадкою до цієї загадки буде слово, звичайно, голка. Але в даному випадку вона, воно має кілька значень. Голка, якою ми шиємо, голки, які ростуть на ялинці або сосні, та голки, які має їжачок. Давайте також спробуємо скласти речення з цим словом. Для цього відкрийте свої зошити, запишіть одинадцятого жовтня дистанційна робота. Під час хвилинки каліграфії ми, на... ми пригадаємо написання великої та маленької буквочки Г. Напишіть, будь ласка, склади, буквосполучення та слова з нею. Тисніть на паузу та виконайте це завдання. А ми продовжуємо далі. Отже, у вправі два нас просять скласти три речення зі словом відгадкою з попереднього завдання. В кожному реченні воно має мати інше значення. Спробуйте скласти речення, в якому голка матиме значення предмету, яким шиють. Складіть та запишіть це речення в зошити. Наприклад, матуся взяла голку, щоб пришити ґудзик. В другому реченні слово голка повинно мати значення голочок, які ростуть на сосні або ялині. Наприклад, ялинка має гострі голки. Наголос ставимо на другий склад. В останньому реченні розкажіть про голочки їжачка. Їжачка захищають голки. Дописуємо речення, тиснемо на паузу.
Отже, маємо зробити висновок. Щоб дізнатися значення того чи іншого слова, потрібно уважно прочитати з ним речення або текст. Давайте попрацюємо з текстом. Прочитайте уважно текст, який знаходиться у вас на екрані. Тисніть на паузу. То про що розповідається в даному тексті? Назву яких квітів ви пригадали? Неподалік міста Хуст, що на Закарпатті, є незвичайна долина. Це місце, де ростуть прекрасні квіти нарциси. Зверніть увагу на виділене слово «місяць». Це слово теж може мати декілька значень. Давайте ознайомимося з ними. Місяць – це небесне світило, супутник нашої планети Земля. Також місяць означає проміжок часу, наприклад, місяць жовтень або місяць квітень. Пригадайте, в якому місяці ростуть нарциси? А зараз я пропоную вам виконати завдання вправи за номером чотири. Запишіть, будь ласка, вправа чотири в зошити та складіть речення, у якому місяць буде означати небесне світило. В цьому вам допоможе картинка на екрані. Складаємо та записуємо речення. Наприклад, місяць – супутник Землі. Зверніть увагу, слово «Земля» необхідно написати з великої літери, адже це назва нашої планети. Переходимо до домашнього завдання. На сторінці тридцять два ви знайдете вправу за номером вісім. Вам потрібно уважно прочитати речення та виправити помилки, які є в них. Артемко гострим носом врізався у великі хвилі. Щось тут не так, правда ж? Корабель засьорбав носом і розплакався. Що потрібно зробити для того, щоб речення були правильними?
Мабуть, деякі слова потрібно поміняти місцями. Які саме, ви повинні здогадатися самі. Також до виділених слів вам необхідно підібрати антоніми. На попередніх уроках ми вивчали, що означають слова-антоніми. Це слова, протилежні за значенням. Наприклад, веселий – сумний, високий – низький. Попрацюйте з цим завданням самостійно. А зараз ми з вами будемо прощатися. До побачення!